Хочете подивитися на Аркадію з іншої сторони? Так ось вона. На тому березі. А зараз я вам хочу показати ще раз ділянку, яка у нас стартує в продажу. Майже чотирнадцять соток землі. Перша лінія моря. Це житловий комплекс під назвою Тартус. Закрита територія під охороною. Ділянка правильної форми або під майбутній ваш будинок, великий будинок, або як зона відпочинку, де будете приймати гостей.